Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання. Це новини СТС. Мене звати Ніна Коломієць. Головні події п'ятниці, 16 грудня, уже готові розказати мої колеги. Далі про таке. У Сумах вшановували пам'ять Героя України Сергія Табали. У Липовій долині правоохоронці вилучили запас коноплі майже на 30 тисяч гривень. На вулиці набережної річки Стрілки люди роками живуть у затопленому будинку. У Ромнах співробітники Служби безпеки затримали жінку із бойовими гранатами. Вона зберігала їх у газовій котельні стратегічного підприємства, що працює на військову галузь. Затримана є мешканкою Ромен і, як нам стало відомо, не була співробітницею котельні.
Вилучили 22 бойові гранати F1 та РГД-5 із запалами. Також під час огляду території навколо підприємства правоохоронці виявили схованку, де зберігалася ще одна граната РГД-5 із запалом.
На Сумщині правоохоронці знайшли у місцевого мешканця майже кілограм канабісу. За підрахунками експертів, орієнтовна вартість такого зимового запасу на чорному ринку становить 32 тисячі гривень. Односельці шоковані, кажуть, ніколи б не подумали, що поряд з ними живе такий цікавий сусід.
Про те, що у цьому будинку у Липовій долині мешканець зберігає наркотики, правоохоронцям анонімно повідомили кілька днів тому. У поле зору правоохоронців до цього чоловік не потрапляв, та й сусіди про нього відгукувалися лише як про доброго сім'янина і гарного сусіда. Перші хвилини пошуку дають свої результати, і у кишені одягу правоохоронці знаходять перший згорток. Таких у чоловіка знайшли чимало, і їх наповнення різнилось.
Семена. Чи всі поля думав засіяний? Не семена. Не семена із семенами.
Співмешканка затриманого шокована, не на камеру каже, навіть не підозрювала, що в одязі чоловіка може ховатися стільки дурман зілля.
Він мені навіть, як щоб я стирала в машинку, я кажу, мені, щоб в карманах нічого не було. Я взагалі не знала, я не підозрювала до цього.
У результаті обшуку у господарстві чоловіка знайшли майже кілограм наркотичних речовин орієнтовною вартістю у 32 тисячі гривень. Усю продукцію, за словами чоловіка, він вирощував і збирав для себе.
Відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України незаконне виготовлення та зберігання наркотичних засобів. Санкція цієї статті передбачає кримінальне покарання у вигляді позбавлення волі до 3 років.
Анастасія Комендантова, новини СТС.
Живуть у страху. Мешканці будинку 50 по вулиці Набережній річки Стрілки живуть на воді. Їх будинок підтоплює, звідки волога, ніхто не знає. Підвал повністю затоплений і через це будинок розсипається. У квартирах жителів поселився грибок. Про реалії життя у центрі міста далі.
Зовні це ніби звичайний будинок у центральній частині міста, і на вигляд проблем немає, але варто поглянути глибше. Стіни тут тріснуті і з даху падають цеглини, кажуть жителі, які мешкають у страху.
Дом находится в аварийном состоянии. Проблема очень большая. Дом начал давать усадку. Усадка идет большая. Трещат уже швы. Такая же проблема возникает, как в Черниговском, как в городе Чернигове. И это судьба Черниговского дома.
А проблема вся в тому, що їх підвал повністю затоплений водою. Люди, які живуть на першому поверсі, розповідають, що ця проблема давно, ніхто їх не хоче вирішувати.
Я здесь проживаю, в этой квартире, которая над кочегаркой, 30 лет. И 30 лет одна и та же проблема.
Квартира, яка знаходиться над затопленим підвалом, просто розсадник грибка і цвілі. Вологість тут така велика, що плитка у ванні тріскається, а стіни перетворюються в чорні кутки з пліснявою.
Вы видите, какая сырость на стеклах. Это постоянно у меня влажность, и я постоянно ее вытираю. Летом у меня этого не было. Сейчас в течение месяца у меня вот такая плесень появилась на откосах. Делая ремонт, я положил новую плитку. Через некоторое время сырость спровоцировала то, что сейчас плитка полопалась, и она начинает, ну, как сказать, подниматься.
В цьому році міська рада виділила 40 тисяч на виготовлення проекту усунення проблеми. Але ситуація не вирішена і досі. Ці люди у розпачі, їх ніхто не чує, на їх запити ніхто не дає відповіді. Вони один на один з проблемою.
Единственное, вот недавно мы обратились к народному депутату Галаеву Расулу, и он единственный согласился нам помочь и делает запросы, и продвигает как-то это дело, и чтобы люди хотя бы вооружились. А департамент инфраструктуры и ничего не делает, ничего. Даже когда мы делали запросы, ни ответов, ни приветов.
І дійсно, в цій державній структурі міста повний розлад. Нас відсилали від одного кабінету до іншого. Навіть за згодою директора департаменту керівники відділів зачиняли двері. Григорий Иванович сказал, что все вопросы к вам. У нас есть к вам вопрос.
Ну подождите, одну секундочку. Сейчас.
А что вы делаете? Обеденный перерыв уже закончен. Єдине, що ми дізналися, що підрядна організація знову змінилася, і проектно-кошторисна документація тепер готує фірма «Енкар». І вони чекають від них результатів, щоб на наступний рік виділити кошти на капітальний ремонт. Будемо сподіватися, що дім і його жителі дочекаються його. Ірина Котлярова, Олександр Сокол, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
У нашому сюжеті про комунальні проблеми мешканців будинку номер 2 по вулиці Загону генерала Чеснова керівництво ЖЕКу Суми «Технобудсервіс» обіцяло дати розгорнуту відповідь наприкінці року. У цьому будинку купа проблем. Утім, найбільше мешканців непокоїть стан даху, який протікає. Капітального ремонту мешканці не бачили від моменту здачі будинку в експлуатацію. У ЖЕКу ремонт планують на наступний рік.
Крыша, которая нуждается в капитальном ремонте, мы подали все необходимые дефектные акты в департамент инфраструктуры города Сумы, чтобы в 2017 году включили в титульный список капремонта. Но если уже не включат, то тогда будем выходить вместе с жильцами с этой ситуации и своими усилиями помочь в их проблеме.
У сесійній залі засідала молодь. Замість обласних та міських депутатів нагальні проблеми приїхали обговорювати депутати студентські. Декілька сотень дівчат та хлопців з'їхалися з усіх регіонів України. Подробиці дивіться далі.
Цими вихідними до Сум приїхали 200 студентів з усіх куточків України. Вони зібрались на Всеукраїнський форум студентської соборності. Столичні організатори кажуть, мета заходу є розвиток політичної свідомості молоді.
Знаєте, всі постійно кивають, що в нас люди недостатньо політично освічені, люди постійно продаються за гречку чи ще там за щось. А як змінити ситуацію? Кожен має зробити зусилля над собою, змінитися внутрішньо. Для цього треба діалог, розмова справді про ті речі, про які ми говоримо більше як про міф, про європейські цінності. А що то воно таке?
Саме сумський студент педагогічного університету став цьогорічним студентським президентом України. Тому столицею студентської держави на деякий час стали Суми.
Даний захід, який відбувається в рамках Сумщини, є не випадковим, адже справді студенти та молодь Сумщини на даному етапі є на піки власного розвитку. В рамках нього буде відбуватися фінал кращого студента України. Ми зібрали кращих студентів з України, абсолютно з кожного регіону є представники.
Сумський міський голова підкреслює важливість заходу.
Люба промоція для нашого міста дуже важлива, а тим паче, коли це молодь обговорює питання розвитку не тільки нашого міста, не тільки свого десь регіону, а також всієї України. Це дуже важливо для нашої країни, для нашого міста також.
Після студентського форуму у суботу пройде фінал конкурсу «Кращий студент України», де серед молодих та амбітних студентів будуть обирати кращих дизайнерів, медійників, науковців та громадських діячів. Марія Бульдович, Олександр Олексієнко, новини СТС.
21 рік. Стільки сьогодні мало виповнитися герою України Сергію Табалі. У Сумах вшановували наймолодшого кіборга. Продовжить тему наш кореспондент Альона Щербакова.
Сергій Табала, або Друг Сєвєр, як його називали бойові побратими, загинув 6 листопада 2014 року під час оборони Донецького аеропорту. Наймолодшому кіборгу було усього 18 років. На третю річницю Майдану Сергію присвоїли звання Героя України.
Сергій Табала нарешті став не лише народним героєм, але й отримав державну нагороду, став героєм України. Шкода, що посмертно.
Одна з вулиць міста, колишня назва якої Паризької комуни, тепер носить ім'я Сергія Табали.
Перейменували і зупинку громадського транспорту, утім вивіску досі не змінили всупереч обіцянкам. Побратими Сергія сьогодні вдалися до рішучих дій.
Ми прагнемо змін, їх час добігає кінця. Наша віра і розум нас у майбутнє ведуть.
Бойові побратими кажуть, Сергій схвалив би такі дії.
Мабуть, що ми б разом з ним і разом з правим сектором це б зламали власноруч і розбили, і обпоплюжили таку назву Паризької комуни.
За декомунізацією на практиці спостерігає і міський голова. Олександр Лисенко каже, свою функцію міська рада виконала.
Міська влада перейменувала зупинку і перейменувала вулицю. Це те, це найменше, що ми можемо зробити.
Вивіску з комуністичною назвою сьогодні ж змінили на нову.
І вшанування, і знак того, що ми пам'ятаємо і поважаємо його вчинок, що він зробив для України.
Ті, хто прийшли сьогодні віддати шану загиблому герою, рушили півгодинним автопробігом вулицями міста. Завершився автопробіг біля центрального міського цвинтаря, де на Алеї Слави похований Сергій. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини СТС.
До Сум привезли віфлеємський вогонь миру. Його мали роздавати біля альтанки, а сумчани планували нести святиню додому. Але не все пройшло гладко. Що саме? Дивіться у сюжеті.
Біля альтанки потроху збираються сумчани. Вже за мить вони отримують вогонь із Віфлеєму.
З 86-го року започаткована така акція австрійськими скаутами як символ миру, примирення. Вони його привозять в місто Лінц і там його поширюють по сиротинцях, лікарнях.
А сьогодні цей вогонь прибув і до Сум. Перш ніж потрапити у наше місто, вогонь здолав чималу дорогу.
Їхала ця свічка з Західної України. Туди вона приїхала з Кракова. В Краків вона приїхала з Мюнхена, в Мюнхен потрапила з Відня, а австрійські пластуни взяли цей вогонь в Віфлеємі.
І ось коли вогонь вже готується віддати сумчанам, він раптово гасне.
Головне, щоб Суми довезли. Але пані Ірина, яка й привезла вогонь, не розгубилася. Жінка підпалює свічку запальничкою.
Я свічку з Ізраїлю от бере 10 років, щоб вогонь запалити.
Люди розбирають вогонь, незважаючи ні на що, бо вірять, що справжній віфлеємський вогонь тут свій слід і святість залишив.
Ну, мені сказали, треба пройти три рази по всім кімнатам, помолитись, поставити вогонь.
Я с детства помню, как бабушки шли из церкви, несли вот эти огоньки.
Це на рік дозволу, тобто на Пасху.
Ну, в памяти вот такой вифлеемский огонь несут, и каждый, затаив дыхание, на него молится.
Цей вогонь уже завтра планують передати сім'ям воїнів АТО, розвести по лікарнях та поділитися ним із сиротами. Анастасія Комендантова, Олександр Сокол. Новини СТС.
Цими вихідними сумчан чекають сильні морози. Вночі стовпчики термометрів опустяться до мінус 18 градусів. Про це повідомляють синоптики Українського гідрометеоцентру. У північних регіонах Сумщини прогнозують до мінус 20 градусів. Тож вдягайтеся потепліше і зберігайте тепло у душі. Я бажаю вам чудових вихідних, тим паче вони передують початку новорічних свят. Уже в понеділок, на День Святого Миколая, у Сумах відкриють центральну ялинку. Перші вогники на ній запалають о 16-й. Я же з вами прощаюся до понеділка. Далі в ефірі наша постійна рубрика «У центрі уваги». На все добре.